Пам'яті загиблих захисників України в Коломиї відбувся концерт-реквієм. Своє мистецтво на вшанування усіх полеглих героїв дарував струнний ансамбль «Дивертисмент» Коломийської малої філармонії під керівництвом Анжели Микитюк. Також виступили солісти Микола Губчук, Мар'яна Кодіна та Євгенія Королюк.
Сьогодні в нас вечір реквієм. Наші митці об'єдналися для того, щоб подякувати нашим героям та їхнім родинам за цей спокій, який, незважаючи на бойові дії, які ведуться на інших територіях нашої, нашої держави, ми сьогодні маємо можливість працювати, ходити до школи, грати, розвиватися. Це, напевне, такий поклик серця і душі, який ми вважали за потрібне, бо тому що від травня місяця ми активно працюємо, збираємо кошти на Збройні Сили України, допомагаємо і маємо можливість відновлювати будівлю, в якій ми сьогодні працюємо. Тому це наш такий обов'язок. Військові, вони мають дуже великий дух, і е, музика е, теж їх супроводжує і багато в чому їм е, допомагає, і мотивує, і надихає.
Дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною, а щоб наші щедро зрошені кров'ю землі виросли квіти братньої любові, і зійшло сонце волі і долі народу. А їх, Господи, зачисли до своїх вірних слуг і наслідників. Вони гідно пройшли тернистий шлях свого життя.
Програма складається з класичних творів сумного характеру. Це таке як пошанування всім нашим героям загиблих. Ми, як музиканти, не можемо брати зброю до рук, а музика – це є наша зброя. І ми стараємося підтримати один одного і підтримати <clears throat> наших краян і все-таки внести якусь свою лепту в перемогу.